Так, народ, що нам потрібно, щоб зробити вдома власноруч електронне зажигання на мотоцикл Дніпр МТ? Так, в першу чергу нам потрібен такий комутатор від машини дев'ятки на 6 виходів. Нам потрібен датчик хола на дев'ятку. Ну, тут я його так закріпив, вирізав прорізь, закріпив пучок проводів з двома роз'ємами. Звичайно, продається в магазині, два плюси під'єднуються. Ну, електросхема там дуже проста, два плюси під'єднуються на плюс акумулятора, два дроти під'єднуються на бобіну. До речі, нам потрібна теж бобіна від машини дев'ятки. І так, чого я вирішив зробити? Ну, не один я такий вирішив зробити таку систему запалення. Ну, тому що був такий випадок, я купив Фуас Самуран БЗС, як воно там називається, менше з тим. Ну, попрацювало у мене 2 дні, щось там сталося, десь маса відійшла, плюс-мінус, не знаю. Коротше кажучи, воно в мене згоріло. Прийшлося викинути. Ось такі справи. Так. Ой, для того, якщо б поставили цю систему запалення на мотоцикл, там, Планета, Мінськ і так далі, ну, в якому є акумулятор, звичайно, нам би вистачало тільки шторки. А на мотоцикл Дніпр, він так як чотирьохтактний, нам потрібно ще, щоб давало щось кут запалення. Так, звичайний механізм мотоцикла Дніпр, кулачковий механізм, який дає кут запалення. Приварені отакі дві шторки. Приварені дві шторки. Ну, звичайно, знайшли, де верхня мертва точка. Підрегулювали, коротше кажучи. Ну і методом тику, як кажуть. Зараз ми встановимо. Так, це у нас є. Цей механізм я вийшов, все повністю систему запалення вийшло в сумі, ну, 100 гривень у нас комутатор, 100 гривень, 60 гривень до чехола, ну і бобіна, катушка запалення десь 200 гривень. 360.